Якщо ти такий же, як і я, то перший теплий день в році змушує тебе мріяти про роботу в саду. Але не дай цьому теплу обдурити себе-холодні дні, швидше за все, ще повернуться. Хоча з посадкою теплолюбних культур, таких як помідори або цинії, краще почекати до стабільного потепління, ти вже зараз можеш використовувати тепло будинку, щоб почати вирощувати розсаду. Насіння і молодим паросткам потрібне світло для проростання і зростання, тому фітолампи – це незамінний інструмент для домашнього вирощування. Навіть якщо у тебе є сонячне вікно, додаткове освітлення забезпечить розсаді достатньо світла. До того моменту, коли на вулиці потеплішає, у тебе вже будуть міцні саджанці, готові до пересадки. Але вибір і налаштування фітоламп можуть здатися складними. Яку вибрати? Скільки годин її тримати включеною? Зараз я розповім тобі все, що потрібно знати про фітолампи для розсади. Користь фітоламп для розсади. Може здатися, що досить поставити лоток з насінням на сонячне підвіконня, але фітолампи дадуть набагато кращий результат. Адже рослини отримують енергію саме зі світла. Якщо ти все ще сумніваєшся, ось кілька причин, чому варто їх використовувати. Можна вирощувати розсаду де завгодно. У моєму будинку, наприклад, саме сонячне місце – це не завжди найкраще місце для розсади. Так, біля південного вікна у вітальні світло, але там же зимує лимонне дерево і валяються коти. А ось в кутку спальні було б ідеально, якби не темрява. Фітолампи дозволяють вибрати будь-яке місце для розсади навіть там, де мало природного світла. Це особливо зручно, якщо потрібно вберегти рослини від дітей і тварин. Ранній старт сезону. Вирощування розсади будинку економить гроші, дає доступ до рідкісних сортів і просто приносить задоволення. А якщо почати заздалегідь, до моменту потепління у тебе вже будуть міцні саджанці. Наприклад, якщо посіяти насіння томатів в кінці березня під фітолампи, то до середини травня у тебе будуть готові до висадки рослини. Здорова розсада. Без світла рослини слабшають. Якщо розсада стоїть на підвіконні, через якийсь час вона почне витягуватися, листя збліднуть, це ознаки нестачі світла. Фітолампи допомагають виростити міцні саджанці, які потім легше приживуться у відкритому ґрунті. Як вибрати фітолампи? У магазинах сотні варіантів, як не заплутатися. Головне, щоб лампа давала рослинам потрібне світло. Ось на що звернути увагу. Спектр світла. Спектр – це довжина хвилі світла, яку вимірюють в нанометрах.
Видиме для людини світло від 300 до 700 нм. Наприклад, синє світло – це 450 нм, а червоне – 650 нм. Рослини використовують світло в діапазоні 400-700 нм для фотосинтезу. Тому кращий вибір – повноспектральні лампи, які імітують сонячне світло. Температура світла. Температуру світла вимірюють в кельвінах до. Чим вище значення, тим холодніше світло. Для розсади найкраще підходить світло від 5000 до 7000 до, він стимулює зростання зелені. Енергоспоживання. Розсаді потрібно не менше 12 годин світла в день, тому економічність важлива. Світлодіодні LED лампи – найвигідніший варіант. Форма і розмір. Лампа повинна рівномірно висвітлювати всю розсаду. Якщо використовуєш стандартні лотки 25-50 см, вибирай лампу такого ж розміру. Якщо ламп кілька, їх світло повинен перекриватися, щоб не залишалося темних зон. Як встановити фітолампи? Навіть найкраща лампа не допоможе, якщо її неправильно розмістити. Відстань до рослин від 10 до 20 см. Якщо світло буде занадто далеко, розсада почне витягуватися. Якщо занадто близько, листя можуть отримати опіки. У міру росту рослин лампу потрібно піднімати. Скільки тримати лампу включеною? Оптимальний час 14-16 годин на день. Наприклад, з 6 ранку до 10 вечора. Щоб не вмикати та вимикати вручну, використовуй таймер. Висновок. Фітолампи – це не так складно, як здається. Вибирай повноспектральну LED-лампу, став її на правильній відстані і вмикай на 14-16 годин на день. Тоді у тебе буде міцна розсада, готова до висадки у відкритий ґрунт.